Вітаю! Сьогодні двадцять восьме липня і це мій корисний сніданок. Перед сніданком бігаю вгору. Вже пробіж... пробігла шість разів. Називаю це кардіонагрузкою. Так, для мене це кардіонагрузка. Бігаю не швидко, як можу, але ж бігаю. Перший раз не знімала. Останній знімаю, сьомий. Але ж хочу відзначити, всі шість разів, що пробігла, було важко. Болять мишці. Так. І на ногах, і ягодичні мишці. Не знаю, де я, мабуть, на ровері переїздила. Так, ровер теж дає щось таке. Але не дуже. Ровер, до ровера я звикла. І якщо кажуть, жир на животі скинеться, якщо на ровері їздити, це не вірте, нікому не вірте. Не скидається, ровер цьому не допомагає. Тому бігаємо. Побігла. Бляха-муха. Ой, дійсно, дуже сьогодні важко. Але ж ми, ми такі, ми не будемо зупинятися. Добре, зустрінемось. Де ми зустрінемось? На кухні. Вже дома. По дорозі заїхала на ярмарку, придбала корисну городину, дуже корисну. Так, ви ж знаєте, капуста дуже корисна, кольорова. А якщо у такому вигляді, так, це просто кладенець. Кладенець мінералів. Так. І це я думала спочатку здалеку подивилась, ну думаю, рібка! Ура, рібка! Це не рібка, це якийсь буряк. Тому будемо сьогодні вживати буряк такого кольору. Я не знаю. М-м-м, жовто-гарячого. Супер! І перець. Так. Не дуже гарний купила, але ж нічого. Готуємо. Я така оптимістична. Так готуємо, а що готувати? Нема з чого. Так, знайшла. Так. Це, ви бачите, що креветки. Їх потрібно відварити трошки. О, він, відчуваєте? Бачите, вони червоніють. Так, і почистити.
Ще не придумала, що готувати. Е, ось такого кольору гарнесенького, сонячного, так? Сонечко, а не буряк. М-м-м. Але ж я забула випити оцту. Так. Та якось звучить страшно. Випити оцту. Так, з водою. А то ба хто почує, так ще ковтне оцту. М-м. Так, це я зроблю і далі готую. Щось я сьогодні зовсім не підготувалась. Ну, я ніколи з вечора не планую, що буду вранці готувати. А ви плануєте? Якщо сім'я, це обов'язково планувати, що буде сім'я їсти зранку. А у мене так проснулась тільки, тільки тоді знаю, що я хочу. Так. А сьогодні це щось неймовірне. Так, буряк я буду з чим іншим. Не знаю, що... Ой, щось я крупно, але ж хай буде так крупно. Так. Буряк будемо смузі делать з буряка. О, а зараз капуста великими шматками. Так. Креветки порозрізала навпіл. Раніше я дуже-дуже дрібніла салати, а зараз, та, зараз є зуби, да? На старость є зуби. <laughs> Шуткую. Зараз просто, просто смакувати. Дуже смакувати корисно, так. Брати щось і смакувати. Так, це абрикос, не дивуйтеся. Бо я хотіла авокадо, авокадо в мене пів авокадо тільки. Так, це мало. <laughs> Дуже цікавий збір, так? Це ще не все. Беремо базилік, переминаємо. Соус песто робимо, так? <laughs> Та немає, нема, нема, нема. Чого в мене нема? Совісті в мене нема. <laughs> Такі страви робити. Ну, добре. Горішків немає, які кладуть до соуса песто. Але ж в мене є насіння Так, ось такі насіннячки. Конопель. Це насіння конопель. Це дуже корисно. І, до речі, коноплі е, різні бувають. Так, насіння конопель. І дуже-дуже гарна олійка. Не хоче відкриватись. Дуже гарна олійка. Ви знаєте, яку олійку потрібно купувати? Холодного віджиму ви знаєте, так? А ще яку потрібно купувати? Іспанську. Не греческу. Так, не з Греції, не з Італії. Іспанську. Так. Не вірите? Перевірте. Так. Потрібно перем'яти. Перем'ятити. Чи перем'ять, чи перем'яти. Додаю сіль трошки і додаю трошки лимона. Ну, добре, добре. Сіка лимона додаю. Так, багато не потрібно. І ще трошки олійки додала. Я щось забула, так. Ще додаю міні-моцарели. Ось такі кульки з моцарели, так. І це ще не все. Додаємо нашу заправку. Так, песто по-нашому. Ой, потрібно було перемішати, мабуть. Ой, що я там показую вам? Ну, я перемішаю. Так. Заправку. Всю. Дійсно всю. Якщо залишить, вона пропаде. Так що я ось це перемішаю і ізюмінку. Так, ізюмінку. Родзинку зверху. Я казала трошки лимона, тому що додаю маракуя. Так. Маракуя. І це ще не родзинка. Так.
Родзинка буде. Ось! Ось це родзинка. Перчик. Супер. Красиво. Красиво. М-м-м, які кольори. Так, ви ж не відходьте. Я зараз спробую. Так, хліба в мене немає. Пам'ятаєте? Їмо без хліба. Який хліб? Тут е, достатньо. Ну, в чому тут білки? В насіннях. Конопель. Ну. Так, щось я сьогодні не в ударі, так? Ну, в тому плані, що розмовляю дуже якось сьогодні странно. Я завжди странно розмовляю, так? А сьогодні е, похвалили мене за те, що я розмовляю українською, то я зовсім стопорю сьогодні. Так що вибачте, це таке. Так, спробуємо. М. М. І капусту. М. Яка смакота! Ага. М. Як цікаво жувати кольорову капусту. І одразу абрикоска і моцарела. Ну і у цьому соусі я дійсно <laughs> більш не буду розмовляти, бо язика прикушу. Дуже-дуже смачно. Смачного вам і мені. Слухайте, а, а креветки? А креветки сьогодні просто супер. У цьому соусі креветки, ну просто неймовірний смак. Просто неймовірний. Яка я молодець, що не, не планую, що готувати. Взяв і приготував гарну нову страву. Страва вийшла дійсно супер. Смак неймовірний. Є два недоліки. Перший недолік. Перець зовсім не гострий. Ну зовсім. Навіщо я його купувала?
Так, можна було солодкого покрошити для кольору. Так, але ж це випадковість. І друге, потрібно пам'ятати, що ти жуєш і там є маракуя. Бо хтось може подумати, щось там хрумтить на зубах. Щось плохо помили. Ні. Просто пам'ятайте, бо там є кісточки. Супер. Так, смузі. Морква, буряк жовтенький. Якщо е, звичайний колір буряка корисний для травлення, так? А, а цей, ось я не читавши, вам можу сказати, корисно для серця. Все жовтеньке корисно для серця. Так. І додаємо лохини. Лохини побільш, бо це смачно. Зелені сьогодні я не буду додавати. Трошки додам куркуми свіжої. Це супер. Так, тільки шматочок. І заливаємо молоко, таке сіреньке, це вівсяне молоко. Без цукру. Головне, щоб воно було без цукру. Ось так. Спробую при вас це чудо смузі. Так, дійсно чудо з буряка. Ну, з звичайного буряка я робила смузі. А чого? Чудо з жовтого. Так, спробуємо. Супер. Супер. Потрібно зелень було все ж покласти, базилік. Але ж мені вже нема часу. Дуже смачний, дуже смачний запах куркуми. Буряка не відчувається, лохина відчувається супер. Так, я вам не показую. Щось роблю, я сама нічого не показую. Добре, я трошки хочу вам показати, що я сьогодні нарвала. І навіщо. Оце спориш. Спориш. Ви ж знаєте, я тут розповідала, що я вживала суміш спориш, суниця і смородина листочки. Суниця листочки теж. Навіщо я нарвала?
Ну, хай буде. <clears throat> Мабуть, ще кому буде потрібно, щоб п'ятки не боліли, так я зроблю комусь такий збір. А сама ще хочу спробувати ванночки робити від кісточки на ногах. Так, бо вона щось стала турбувати трошки, то я вирішила. А чому я так вирішила? Тому що, тому що я знаю, що це чудо-трава, яка під ногами росте, так, дуже корисна. У кого такі хвороби, остре, остре... Ось назви хвороб забула. Остеопороз. Так, все правильно я сказала. Це така, ну, всі болячки погані, всі хвороби погані, а ця дуже погана, остеопороз. Тому роблять ванни, так, заварюють таку траву спориш, настоюють трошки. Ось, і приймають ванни. Так, хто почув, беріть і робіть, кому потрібно. Погане собі не зробите. А покращити стан – це дійсно покращити. І саме головне, потрібно пам'ятати, температура такої ванни не більш тридцять чотири градуси, тридцять чотири — тридцять п'ять градусів, не більш. Якщо інші ванни приймають тридцять вісім градусів, більшість ванн приймають тридцять вісім градусів, щоб була температура, то це тридцять чотири градуси. Так. Все. Я вам всі секрети розповім. Так, і ще деревій. Ну, деревій я нарвала, бо побачила свіжий. Ось такий росте. Так, молодесенький. То я його нарвала. І ще побачила розовенький деревій такий. Він буває зовсім рожевий. А це трошки рожевий. Якщо порівняти з білим, то ось, бачите, це звичайний, це рожевий. Так, я просто декілька зірвала. Так, багато не рвала, бо я буду свіжим використовувати. Навіщо? Ну, ось і такі, і такі дереві заварюють і протирають обличчя, щоб не було пор. Так, це супер. А я буду вживати, <laughs> вживати, робити для рук, бо руки дуже засмагли.
Так, дуже засмагли. І від, відрізняється, <laughs> так, як кажуть, базарний загар. Так. І з'явились рижі плями. У мене їх не було. Від сонця поз'являлись рижі плями. Тому я буду таким соком змощувати. Ось. Вдень. А ввечері на ніч іншим соком. Ось таким. Це подорожник. Так? Ви бачили такі длинненькі? Це подорожник. Так що і це, і це від засмаги, і від рижих краплинок таких. Не знаю, видно чи не видно. Є. Є, ось. Ось вона, ось вона появилась, ця краплинка рижа. Навіщо вона мені, коли є, є такі гарні-гарні рослинки, подорожник. Супер. Ну, ви ж бачите, це подорожник, так. Незвичайний наш кругленький, але ж це теж гарний подорожник. А ще я зірвала ось таку рослинку. Я не спеціально її зірвала, просто вона, хтось її зламав, то я вже її і, так сказати, підібрала. Я не знаю, що це. Схоже трошки на любистик, але ж не знаю. Мабуть, не любистик, не знаю що. Я через Google ще подивлюсь, що це таке. <laughs> Бо було жалко рослинку, хтось зламав і покинув. Так, використовуйте Божий дар, так, і ви будете здорові. Побачимось, па-па.